Кілька сотень учасників у спортивних формах і ще більше учасників на центральній площі міста. Такого масштабного спортивного марафону у Романові ще не було. Саме так у районному центрі розпочали акцію, метою котрої є декларування громадської позиції.
Сьогодні ми зібралися на цій площі, аби висловити свою позицію. Ми не хочемо війни. Ми за мир. Нашою молодіжно-спортивною акцією ми звертаємося до усіх, хто любить життя, кому не байдуже наше майбутнє.
Цього разу акція стала цілковито аполітичною. Майоріли лише українські прапори та ще власноруч створені школярами плакати. Діти переконують, попри спокійне та умиротворене життя в рідному краї, їм не байдужа доля країни. І саме це стало головною мотивацією участі у проєкті, що згуртував учнів обох навчальних закладів Романова.
Наш клас 5 Б дуже хоче, щоб в нашій країні панувала злагода. Ми це влаштували для того, щоб підтримати всю країну і щоб в всьому світі був мир назавжди.
Романівська акція «Ми за мир» – це той випадок, коли діти без вагань та з ініціативою підхопили ідею, запропоновану педагогами.
Ми, вчителі кафедри фізичного виховання Романівської гімназії, виступили з пропозицією провести спортивно-молодіжну акцію на підтримку миру на Україні, на підтримку цілісності України. Ми хочемо, щоб наші діти, яких ми виховуємо, жили в мирі, гарно навчалися, раділи сьогоднішній гарній погоді, сонцю.
Кульки кольорів українського державного прапора учасники акції випустили в небо. Саме таким став їх символічний меседж. Діти вірять, що їх добрий намір стане своєрідним оберегом мирного життя.